У нас є одразу дві причини. Перше, це, звичайно ж, географічна близькість, про яку ми вже згадали, адже між Івано-Франківськом та Тернополем всього-навсього 134 кілометри. Тому це дербі географічне, територіальне. Ну, в принципі, таких західноукраїнських дербі. Команди Василь Цюцюра, 9-й Богдан Оренчак, 90-й Роман Барчук, головний тренер команди Олег Репан. І вибиває м'яч за бокову лінію. Швидко франківці вкидають за бокової. Барчук пробиває. І перший сейв у виконанні Максима Механіва. По-справжньому врятував він. Сушевський пропускав перший поєдинок проти житомирян. З'явився він в другому матчі. Зараз Барчук в штрафному майданчику. Барчук пробиває, набався в нижній ближній кут. Це о 17:00. Оренчак вдало крутив тут суперника, пробиває Богдан 99. Зараз може бути небезпечно. Удар по воротах і якимось дивом м'яч зараз не влітає в правий від Івана Піцана кут воріт. Ось такий от хитрий удар. Це той варіант, коли, знаєте, передача без дотику. Писко пробиває з лівого флангу. Писко з неробочої правої ноги завдавав удару. Туди в район 11-метрової позначки подавав. Знову навісна передача від Писка. Падіння в штрафному майданчику команди гостей. Одразу два футболісти Прикарпаття ЗСУ опинились на газоні. Це був Барчук та Француз, який підключився до атаки своєї команди. Деякою мірою везіння і для того, щоб все-таки конвертувати свої атаки у забитий м'яч. Зараз небезпечно пробиває метрів з 20. Не з користю для своєї команди, скажімо так. Козак лівим флангом зміщається в центр, пробиває Козак на місці Піцан в цьому епізоді. Остру навісну передачу, побачимо, хто це буде. Писко це робить. Навісна передача! Не дотягується в цьому епізоді до м'яча ніхто з футболістів Прикарпаття ЗСУ. Десь після хвилини 30-ї темпоритм знизився в матчі і побачили багато сумбуру, багато боротьби, але ЗСУ Писко виконає цей корнер. Навісна передача, удар по воротах! І якимось дивом просто зараз м'яч не потрапляє в сітку воріт Тернопільської Ниви. Спочатку пробивав француз, здається, це був, влучив він в поперечку, ну а на добиванні вже не вистачило влучності. Часто демонстрував гірчичники футболістам. Ну, зокрема, зараз на жовтій картці в складі тернополян Олег Руставка та Володимир Киричук. В складі франківців таких футболістів троє. Це Володимир Рудюк, Богдан Оренчак та Роман Барчук.
А от зараз іще одне попередження. Звичайно ж, війною на території України, спровокованою російською армією. Зараз небезпечний момент. Удар по воротах! 1-0. Ну нарешті відзначається забитим м'ячем Іван Сундей на 54-й хвилині зустрічі. Цілує емблему він свого рідного клубу, який же потрібний забитий м'яч у виконанні 21-го номера Івано-Франківського Прикарпаття ЗСУ. І зараз ми з вами можемо чекати ще більш відкритого футболу, ще більш цікавої, жвавої гри. Ну і відзначаємо, звичайно ж, пас на Сондея. За межами футбольного поля. Різник в штрафному майданчику, падає Різник і отримує зараз жовту за симуляцію. А це для Різника друга жовта, і вона автоматично перетворюється на червону. Ось так от, друзі. Невеселий початок другого тайму для тернопільської Ниви. Яка може зараз неабияк окрилити гравців Прикарпаття ЗСУ. Барчук все-таки виконує він навісну передачу. Зрячу, класну навісну передачу виконував 90-й номер Франківського Прикарпаття ЗСУ. І точно, що найголовніше, на Василя Цюцюру, ну але передача на Песка. Класно в цьому епізоді зіграв Цюцюра, не пришвидшував він атаку своєї команди через паузу. І добре, Кузьмин зараз 1-1 обіграв суперника, пробивав, але заблокованим вийшов. Окрім Механіва, футболісти в штрафному майданчику Прикарпаття. Небезпечна навісна передача! І браво, Іван Піцан. Бажану і потрібну для себе перемогу. 1-0 мінімальну.